Добрий день, любі друзі! Ми продовжуємо цикл відеосюжетів "Поетичне сузір'я рідного краю".
І сьогодні ми вам розкажемо про відому на Первомайщині письменницю, голову художньої ради артхабу Вінграновський Наталію ТЕРЕЩЕНКО.
Народилася пані Наталя на берегах Південного Бугу, овіяного козацькою славою.
У місті з колишньою мрійною назвою Орлик.
І теперішньою прозаїчною Первомайськ.
Навчалася у Чернівцях на факультеті романо-германської філології.
Викладала іноземну мову в Первомайському інституті Одеського національного університету імені Іллі Мечникова.
Наталя Терещенко – автор чотирьох поетичних збірок.
Також друкувалася в декількох випусках літературного альманаху "Степове многоріччя"
та в літературних художніх журналах "Дніпро".
Є одним з упорядників літературного альманаху «Артхаб Вінграновський».
Також пані Наталія – засновниця патріотичного флешмобу проєкту "Бентежні вірші".
Виспівані щирим серцем, її поезії сприймають як откровення душі.
Вони пройняті любов'ю до рідного краю, до людей, до життя.
Тонкий ліризм поєднує якість думки з щирими почуттями та прозорістю вірша.
Багаторічне бачення світу з неповторністю емоцій та глибиною роздуму.
Межиріччя моє, межичасся моє й міжкордоння, міжпланетна роса, галактичний міжзоряний пил.
Між вселенських суєт виринають утомлені коні, дві величні ріки, що пливуть повз прадавніх могил.
Це для них на землі в давнину розступилася суша, розійшлись береги крізь прогірклі терпкі полини.
І Господь пригорнув до потоків олюднені душі і надав їм снаги, як і рікам додав глибини.
Проминали віки і текли за водою, мов доля, та солоні від сліз, та червоні від крові звитяг.
А могутній потік серцевиною дикого поля виростав із ріки до безмежжя людського буття.
І донині над ним ще летять старовинні кургани,
що шукають у снах незбережені княжі скарби.
І козацькі пісні про неволю і лихі ятагани, про походи й бої, про звитяжне сумління труби.
Межиріччя моє, понад бужжя гранітного степу.
Благодатна краса, дивовижна з усіх дивовиж.
Доки ти в мене є, доти в серці є воля і трепет.
Як у давні часи ти мені по-козацьки сурмиш.